Що таке медіа? Сайти, блоги, соціальні мережі, телебачення, радіо, застарілі газети та журнали, і це лише перше, що спадає на думку. Хотілося б сказати, що це питання конкретне, але насправді скоріш філософське, бо медіа – це усе. Новини, розваги, освіта, реклама, наука, деколи аналітика, обмін інформацією, культурним досвідом, вплив на думку громадськості. Засоби масової інформації відіграють дуже важливу роль. Медіа може бути і гидким, і цікавим, і нудним, і розважальним, і провокативним, і корисним. Усьому, що розуміють під словом медіа, потрібна твоя реакція. Кожного дня нам десь та й брешуть, спекулюють над чимось, намагаються зловити небайдужих на кричущі заголовки. І це не якась параноя, це про найлегші способи привернути увагу, про емоційну залученість, ключовий фактор успішного медіаконтенту, без якого цей контент не має впливу на думку. Журналістику називають четвертою владою після законодавчої, виконавчої та судової. Термін «четверта влада» вперше вжив Томас Карлайл, і він стосується засобів масової інформації як у явному їхньому розумінні як адвоката, так і не в явному їхньому впливі на формування політичних питань. В контексті глобалізації деякі експерти називають владу преси першою, а не четвертою. Але як і інститути будь-якої влади, журналістика має контролюватися суспільством і бути відповідальним саме перед ним. Ну і вочевидь зрозуміло, що оце «має» може виглядати по-різному і не завжди грандіозно. В українському інфополі зустріти жовтуху легше простого, зайти в Телеграм, відкрити декілька каналів з новинами і понеслося. Я вже не кажу за якісь портали і тому подібне. В наш час набагато простіше відмовитись від приставки ЗМІ і просто вести інформаційну діяльність, не беручи на себе зайву відповідальність. Відходячи від новин до чогось більш розважального, можна згадати Залебіговича. Я сподіваюсь, ви ще пам'ятаєте цей інтернет-феномен. Як з одного жартівливого повідомлення в чаті усе переросло до великої події, що форсилася усім інтернетом. Та як підсумок стало гарною кампанією на підтримку донатами Збройних сил України. Звісно, це більше походить на якийсь феномен, але це теж про медіа. Доказ, що за великого бажання та залученості людей навіть локальні жарти можуть масштабуватися та стати подією або явищем, про які почує навіть німа бабка. За словами Кулеби, якщо з вас ще не робили мем, то ви зробили недостатньо, і це класний тейк. З більш актуального можна згадати про висвітлення загибелі Ірини Фаріон. До повномасштабного вторгнення Фаріон мала невеликий медіаресурс, відео збирало по кілька тисяч, телеграм-канал мав щось довкола пари сотень підписників. Її позиція щодо російськомовних була доволі сталою і не змінилася після повномасштабної, проте раніше це мало кого хвилювало. Якраз через недостатній медіаресурс Фаріон. Звичайно, що й до 24 лютого були хвилі українізації, але про поділ суспільства мови взагалі не йшло, як мінімум я такого не пам'ятаю. Але за час Великої війни Ірину почали запрошувати на різні майданчики та платформи, ділитись своїм ресурсом, брати в неї інтерв'ю, як у крутої мовознавиці, і усюди про це зазначати. Усі журналісти прекрасно знали про її радикальну позицію, і їм прекрасно вдавалося розкручувати тему мови на фоні українізації, як наслідок створюючи напругу у суспільстві. Але заради заголовків, реакцій, залученості та більшої кількості переглядів Ірині приділяли дуже багато уваги, незважаючи на ці наслідки. Тут варто розуміти, що якщо взяти якогось випадкового українця, дати йому мікрофон, майданчик та усе необхідне для просування, то швидше за все не вийде почути щось притомне. Навпаки, можна загребсти лопату гімна.
Те, що сталося з Фаріон, це безумовно пиздець, який неможливо виправдати, але водночас це дуже показовий приклад, як по-різному медіа можуть формувати думку аудиторії щодо певної особистості, зокрема як в цьому випадку, до вбивства та після нього. До загибелі Ірина Фаріон стрибала з одного мовного скандалу до іншого, чіпляючи від звичайних цивільних до військових. На фоні одного з таких скандалів вона оприлюднила лист студента з Криму, який підтримав її позицію. Чим це закінчилось, ви вже й самі знаєте. Студента викрили і як наслідок почалися мітинги з вимогою звільнення Фаріон із Львівської політехніки. Можна також згадати скандал з військовими, який пізніше переріс у звернення Фаріон до Зеленського та Залужного. Коротше, гортаючи новини, пов'язані з Іриною в останні 2 роки, доволі важко, скоріш неможливо, знайти щось виключно позитивне. А от скандального хоч лопатою греби. Дійшло до того, що СБУ відкривало на неї кримінальну справу, проводячи експертизи її скандальних висловлювань та публікацій. Дивлячись на усе це, стає зрозуміло, що ця радикальна українська позиція не грала нам на користь, і реакція суспільства була відповідна. Натомість після її загибелі можна побачити, що висвітлення суттєво змінило напрямок. Зрозуміло, що Ірина Фаріон прожила не один десяток, в неї купа наукових здобутків і досягнень, але просто вдумайтесь за цю картинку, або цей заголовок, чи будь-який інший. В цілому наповнення статей виглядає дещо дивним, враховуючи усе вищесказане. Чому так відбулося? Від того, як медіа подають інформацію, залежить наше ставлення до подій, людей і навіть до самих себе. Вони можуть як інформувати та об'єднувати суспільство, так і маніпулювати ним, викликаючи страхи та ненависть. Якщо всі говорять про новий телефон, то ми теж вважатимемо його важливим. Картинки, відео та історії, які впливають на наші емоції та викликають сильні почуття, запам'ятовуються краще. На жаль, часто це обертається маніпуляціями та навіть своєрідною пропагандою. Так, без неї нікуди. Пропаганда є таким собі мастхевом цього процесу, і вона буває різних видів: біла, сіра і навіть чорна. Мета білої пропаганди – створити позитивний імідж. Сіра може бути частково правдивою або перебільшеною та використовується для маніпуляцій. Чорна пропаганда від того й чорна, що включає фальшиві новини та неправдиві свідчення з метою дискредитувати суперника, посіяти паніку та усе з цього розряду. Тому важливо підходити до інформації критично і пам'ятати, що навіть на перший погляд найправдивіша історія може бути лише частинкою великого пазлу. Всі ми беззаперечно підтримуємо свободу слова ЗМІ, проте чи хтось занурювався глибше поверхні гучних скандалів. Варто визнати, значна частина мас-медіа не дотримується всіх принципів та стандартів журналістики. І не тому, що лінь, а задля хороших рейтингів та стабільного фінансового становища. Через це існує велика проблема, адже часто про достовірність, точність чи відокремлення фактів від коментарів наче ненавмисно забувають. А про структури, як Інститут масової інформації чи Комісію журналістської етики, що намагаються покращити ситуацію з якістю інфопростору, мало хто знає.
Те, як подається інформація, залежить від поглядів редакції. Два різні джерела можуть розповісти про одне й те саме з різних кутів. Також не нехтують чорнушними заголовками, вони ж привертають увагу, що гучніше, то краще. Читачі люблять драму. Враховуючи, що в середньому 70-80% людей читають лише заголовки і лише 20% людей читають далі, текст виграє від інформативного заголовка. Проте саме у них ховається найбільша маніпуляція, тобто це вкотре підтверджує тейк про домінування короткого формату, не в останню чергу завдяки соцмережам. Медіа адаптуються під аудиторію, Телеграм, Інстаграм та навіть Тікток, від цього не втікти нікуди. Доволі іронічно, що це може звучати лячно і маніпулятивно, та насправді це не має на меті дискримінувати ЗМІ. Швидше рекомендація – поглянути на стан своєї інформаційної бульбашки та стати більш свідомим у її формуванні. Попит формує пропозицію, а таргет налаштовується під тебе. Я повторюю це знову і знову, у відео до відео, та мені вже й самому трошки тошно від цього, але бляха. Ваша здатність критично мислити – це найкращий захист від маніпуляцій. Якщо ми кажемо про медіа, то неможливо не згадати Камалу Гарріс, за яку більшість українців почула лише нещодавно, навіть не враховуючи, що вона є віце-президенткою. Гарріс та її команда активно використовують соціальні мережі для просування своєї президентської кампанії та зосереджені на створенні контенту, який резонує з молодими виборцями, аби він був не лише інформативним, а й розважальним. Звісно, що співпрацюють з медіа, виступи на телебаченні, ток-шоу, інтерв'ю. Камала бере участь у громадській діяльності та підтримує соціальні ініціативи. І що не менш важливо, відкрито говорить про особисте та ділиться власним досвідом, що дозволяє виборцям краще її розуміти і як політика, і як людину. Як зазначає Forbes, її команда використовує історії про її походження, професійний шлях та особисте життя, щоб показати Камалу як людину з глибокими моральними цінностями та великою відповідальністю. Усе це елементи гарної піар-компанії, які між собою пов'язані. І незважаючи на вже чималий успіх, команда продовжує активно працювати над зміцненням іміджу та підвищенням рівня підтримки серед виборців. Як наслідок, віце-президентка Камала зібрала рекордні 310 мільйонів доларів донатами за липень, тобто відтоді, як стала кандидатом у президенти від Демократичної партії. А станом на 26 липня Гарріс випередила Трампа з 44% до 42% серед зареєстрованих виборців у національному опитуванні, про що зазначає видання Reuters. І вже від 2 серпня Гарріс офіційно стала кандидаткою у президенти США. То як так сталося? Давайте розбиратись. Якщо ви ще не заварили каву або чай, то саме час. Усе почалося з того, що 21 липня Джо Байден оголосив про вихід з президентських перегонів та підтримав Камалу Гарріс як кандидатку від Демократичної партії. Тут треба трошки передісторії та контексту.
That's a big game, man.
Думаю, що всі ще пам'ятають про протести Black Lives Matter у 2020 році. Ці протести охопили всю країну і завдяки ним суспільний дискурс значно змістився ліворуч, що тоді не дуже зіграло на руку Камалі. Її прокурорське минуле, м'яко кажучи, не додавало їй балів серед виборців демократів, бо правоохоронну машину чи не першу звинувачували в системному расизмі. Тому Гарріс довелося зазначати про Відданість священній боротьбі з расизмом, підтримку мігрантів і рівні права для афроамериканців. Проте зараз ситуація зовсім інша. За останні 4 роки виборець демократ у США дещо поправішав, оскільки криміногенна ситуація в Америці погіршилася, а криза з нелегальними мігрантами на півдні лише посилюється. Тож сьогодні знову з'явився запит на порядок і закон, і команда Гарріс це викупила. А тому маємо кандидатку-прокурорку сталеву і безкомпромісну, як її описували ще в 90-х. Це ідеально працює у дебатах проти Трампа, який на фоні низки кримінальних справ зустрінеться зі своїм прокурором. Гарріс уже заявила, що займалася злочинцями всіх видів: хижаками, які знущались з жінок, шахраями, які обманювали споживачів, і тими, хто порушував закон заради власної вигоди. Гарний опис усіх кримінальних справ, де нині фігурує Трамп. Окрім того, що з'явилася купа контенту проти Трампа, основний акцент стоїть на тому, що Гарріс колишня прокурорка та сенаторка, яка бореться за рівність, права робітників, жінок та меншин. І, зокрема, проти таких злочинців, як Трамп. Наступним гачком, і що не найбільш важливим, є піар-компанія в соціальних мережах. Багато молодих виборців прагнуть допомогти Гарріс стати першою жінкою, чорношкірою жінкою та президенткою корінням з Південної Азії в історії США. Про це свідчить факт, що багато молодих людей вперше донатять на президентську кампанію. Поворот з появою Камали Гарріс на виборах став ковтком свіжого повітря для багатьох молодих виборців, які до цього лише нескінченно чули про протистояння двох старезних дідів Трампа та Байдена. І саме це схоже на один з методів пропаганди – метод невідомого героя. Він включає створення образу нового незнайомого широкій аудиторії героя. Кампанія Гарріс активно працює над тим, щоб представити її як новий свіжий образ у політиці, що резонує з виборцями. Цей підхід дозволяє створити позитивний образ на тлі негативних новин про її опонентів. Мало того, молоді близьке та зрозуміле бачення Гарріс. У разі обрання вона обіцяє країну свобод, з більшою та кращою репрезентацією сімей середнього класу, підтримкою репродуктивних прав жінок і суворішим контролем над зброєю. Покоління американських зумерів бачить можливість не лише вплинути на майбутнє країни, але й стати історичним, оскільки голоси молоді ніколи не мали більшого значення в політиці. У молоді є розуміння, що вони потенційно можуть змінити хід цих виборів. Для них це час уявити, що може бути, і звільнитися від того, що було. Звучить дуже надихаюче. Піар-компанія Гарріс дуже впевнено та швидко пробиває собі шлях до молодих виборців. На моїй пам'яті у нас був схожий кейс з серіалом, але є свої але, і я думаю, що ви розумієте, про що я. <clears throat> Ну і власне такого ефекту було б не досягти, якби Камалу не підтримував ряд зірок. Бейонсе дала дозвіл на використання її хіта Freedom для проморолика Гарріс. Чарлі XCX твітить, що Камала is brat, чим піар-компанія вдало користується і застрибує на цей тренд. Меган Зі Стеліон з'являється з виступом на першому передвиборчому мітингу Камали в Атланті. Аріана Гранде, Карді Бі, Олівія Родрігес, Кеті Перрі, Шер, Барбара Стрейзанд, Квейво, Джон Ледженд – усі так чи інакше або напряму підтримують Камалу на виборах, або заграють до неї з флером позитиву та підтримки. А у соцмережах усе розривається від мемів та нарізок з Камалою, де майже будь-яка суттєва критика Гарріс перетворюється в розвагу для зумерів. Використання популярності зірок, мемів та жартів насправді дуже підходить під опис одного з методів пропаганди – зіпсованого оселедця. Назва не вигадана, хоча й попахує так собі, І назва не найкраща. Цей метод полягає у відволіканні уваги від важливих питань за допомогою менш значущих, але емоційно насичених тем. Як і тут, замість ґрунтовної агітації старого зразку завуальовано подається мем, що дуже легко сприймає саме юне покоління, котре є політично неактивним. Думаю, що ви чули або бачили меми з кокосовим деревом. Цей мем виник із промови Гарріс в травні 23-го року. Під час своєї промови Гарріс підкреслила, що підтримка повинна поширюватись не лише на студентів, але також на сім'ї, вчителів і громади, тому що ніхто з нас не живе просто в силосі, і продовжила цитувати свою матір.
She would say to us, "I don't know what's wrong with you young people. You think you just fell out of a coconut tree? <laughs> You exist in the context of all in which you live and what came before you."
Це фраза вирвана з контексту, яку республіканці намагались просунути як демонстрацію непрофесійності віце-президентки, натомість перетворилася у цілий мем. І якщо подивитись на те, що коїться в інфополі, то поки що кожен з уколів республіканців або спрямовується проти них, або перетворюється в мем та не сприймається серйозно. Ну і я не знаю, чи це взаємопов'язані речі, але Трампу доводиться навіть лякати виборців, що нібито якщо оберуть Камалу, то третій світовій бути. Але розуміти усі ці локалочки, меми та й хоча б мінімально тямити в західному інфополі неможливо без знання англійської мови. Сьогодні англійська – це як мінімум можливість дізнаватися про усе першим та культурно збагачуватись. І тут постає питання: де ж ту англійську вчити, щоб не поперхнутися нудьгою в нескінченних заучуваннях? До вашої уваги спонсор цього відео – АнтиШкола, сучасна школа англійської мови з восьмирічним досвідом та величезною кількістю корисного матеріалу. Англійська мова має бути доступна кожному, і АнтиШкола пропонує усі можливі формати навчання. Групові та індивідуальні заняття, сталий або плаваючий графік, або ж взагалі самостійне вивчення мови. І хоча уроки проходять виключно англійською, але є зрозумілими та зовсім не віють нудьгою, оскільки кожен викладач в антишколі проходить ретельний відбір. Але навіть так викладача можна змінювати стільки разів, скільки буде необхідно, поки не знайдете ідеального, а вибрати точно є з кого. Посилання на пробний урок є в описі. Але це не все. Окрім платних уроків, антишкола також дарує безкоштовні можливості вивчити англійську мову. Їх команда ресерчила тисячі інтернет-ресурсів, переглянула сотні відео на YouTube та втратила купу годин на перегляд популярних фільмів і серіалів, щоб створити комікс «Тисячу найпоширеніших слів англійської мови». Комікс актуальний, а головне зібраний у доступній та зрозумілій формі. В ньому Марійка їде в Англію та занурюється в бурхливе життя Лондону з пошуками роботи, регулярними вечірками та купою різноманітних активностей, які я не хочу спойлерити. Тож, наполегливо рекомендую скачати комікс і власноруч насолодитись цікавою історією, паралельно вивчаючи нові слова. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі. Так сталося, що Трамп сам собі медіа, особливо зараз, коли його усюди розблокували. Йому достатньо написати лише щось провокаційне, і ЗМІ власноруч рознесуть це усюди. Навіть у короткі проміжки часу його заяви можуть кардинально відрізнятися. 11 лютого він каже, що буде заохочувати Росію атакувати будь-яку із країн НАТО, яка, на його думку, не виконала своїх фінансових зобов'язань.
20 березня Трамп каже, що НАТО не існувало б без податків США. 5 травня Дональд зазначає, що скептично ставиться до допомоги Україні та обіцяє спробувати швидко припинити війну шляхом переговорів. 29 травня вже каже, що й сам бомбив би Москву, якби Росія напала на Україну і якби він був президентом. І ось за червень Трамп робить ряд таких заяв. Спочатку критикує пакет підтримки для України, бо не бачить ніякої вигоди. Пізніше заявляє, що взагалі припинить фінансову підтримку та звинувачує Байдена у тому, що почалася війна, бо той пообіцяв нам вступ до НАТО. В підсумку 25 червня виявляється, він то готовий надавати допомогу Україні, але лише за умови, що Україна піде на переговори з Росією. І після того спікер Палати США Майк Джонсон вважає, що Дональд Трамп дійсно здатен завершити війну за 24 години, бо Трамп вміє демонструвати силу. Цілком логічно складається враження, що в Трампа є свій такий власний, домашній, рідний метод представлення себе в медіапросторі за допомогою пропаганди, зокрема методу абсолютної очевидності. Як приклад, його здатність завершити війну ледь не в лічені дні. Твердження лунає як незаперечна істина без будь-яких доказів або пояснень. Як ще один приклад, ось нещодавно, 2 серпня, Дональд засумнівався, чи йому потрібні дебати з Гарріс, адже, за його словами, він і без них лідирує в опитуваннях. Ну і як на мене, то це дурка, очевидний популізм, який працює, бо люди чують те, що хочуть чути. Українці крадуть американські гроші, Байден винен, бо не закінчив війну, а я прийду, і деньги будуть, і війна закончиться.
Папа, подай на мені печення, будь ласка.
Можна счкануть уроки, печенка шалит.
Я наче у дурдомі.
І навіть складно назвати це класним шоу, скоріш парад фріковості. От, наприклад, звернення до американських християн, у якому Трамп закликає їх прийти і проголосувати за нього, пообіцявши, що через 4 роки їм не доведеться голосувати взагалі. Звучить як заклик підтримати диктатуру, але ж в першу чергу круто звучить. Ну і цей, США стане криптостолицею світу. Тримаю в курсі. Теми расизму також часто витають в повітрі. Ось так Дональд, спілкуючись з темношкірими американськими журналістами, зачепив тему расової приналежності Камали Гарріс, бо він вважає її індійкою, а не темношкірою. Окрім того, політика закритої та сильної Америки на фоні дестабілізованого сьогодення виглядає виграшно. Політика Трампа подається ніби пігулка, яка усе відразу виправить, закінчить війну у Східній Європі, зменшить податки і позбавить Америку усіх проблем, зокрема проблем з мігрантами. Тому і не дивно, що у віце-президента він бере свого палкого прихильника Джеймса Венса, завзятого любителя правих популістів, ізоляційної політики та відсутності будь-якої підтримки для України, бо вона надто дорога для Америки. Ізраїль, до речі, не надто дорогий. Ну, на його думку, як мінімум. Фарб цій картині також додав нещодавній замах. Трамп заявляє, що він отримав кулю за демократію, а врятувало його те, що він повернув голову трохи праворуч, щоб прочитати плакат із написом про нелегальних іммігрантів. Чи можна це назвати хорошим кроком для піару? Ну, як мінімум, дуже проситься згадати ще один метод пропаганди – метод великої брехні.
Він передбачає створення і поширення великої неправдивої інформації, яка через свою масштабність здається правдивою. Трамп повертається до цього способу доволі часто, якщо прислухатись до його гучних заяв, а їх точно було немало. Ті, що я перелічив, лише маленька частинка, його скіли оратора завжди стають в нагоді та грають на руку. Тепер фанати продають футболки з переможним фото після нападу, а дядя Дональд створив лімітовані кросівки зі своїм урочистим виразом обличчя та написами «Бийся, бийся, бийся». Його команда вже має досвід використання визначних моментів, та й навіть тих, які виставляють його в менш приємному світлі. Від золотих кросівок і парфумів «Ніколи не здавайся» до різдвяних прикрас з його фотографією, зробленою під час минулорічного арешту за звинувачення у скоєнні тяжких злочинів. Як із пісні слів не викинеш, так і із Трампа бізнес-жилочку не витягнеш. Що є, то є. Продовжуючи тему замахів, як же не згадати за ще одного прихильника Трампа Ілона Маска. На тлі замаху на Трампа Маск заявив, що його також двічі намагалися вбити протягом останніх 8 місяців. А заяву він зробив у своїй соцмережі, чи то Х, чи то X, ну ви зрозуміли. Маск також продовжує свою словесну війну з традиційними медіа, закликаючи до розвитку громадської журналістики та незалежного блогерства, але насправді обмежує можливості для цього. Коли раніше в Твіттері був суттєвий обсяг свободи для користувачів і користувачок, дозволяючи їм самотужки визначати характер інформації, котру вони бажають отримувати, то Маск зайняв цілковито інакшу позицію. Він сам воліє вирішувати, доступ до якого контенту отримує аудиторія, і сам нерідко поширює дезінфу та абсурдні тейки. Як нещодавно про ту ж Камалу тут.
I, Kamala Harris, am your Democrat candidate for president because Joe Biden finally exposed his senility at the debate. Thanks, Joe. I was selected because I am the ultimate diversity hire. I'm both a woman and a person of color. So if you criticize anything I say, you're both sexist and racist.
Або ж про те, коли він у листопаді підтримав твіт, який звинувачує євреїв у ненависті до білих людей, написавши у відповідь, що це є фактично правдою. Ну і не варто забувати про його неоднозначне ставлення щодо України, що насправді є дуже подібним до позиції Трампа. В руках Маска Твіттер перетворився на найгірш регульовану версію суміші всіх соцмереж, тільки з дозволами на публікацію порно, дискримінаційних постів, пропаганди та дезінформації. Якщо порівняти Камалу і Дональда в медіапросторі, то в чому ж полягатиме різниця? Так, насправді мета в них одна – залучити увагу і підтримку серед виборців та стратегічних партнерів. Проте, як ми бачимо раніше, саме те, яким чином вони цього досягають, і є відповіддю. Скандальність Трампа не є ні для кого таємницею, тому він прекрасно розуміє свої можливості. Чорний піар, гучні заяви, банальна неповага до опонентів, чудові складові його відображення в стрічці новин. Через цю драму і гучність він досі не покидає заголовків і тим самим завжди має потрібну сталу аудиторію. Щодо Гарріс, як новій учасниці перегонів, у неї фактично немає права на помилку. Можна сказати, що її репутація і імідж формуються зараз, тому там, де вона зробила похибку, потрібна моментальна реакція. В цьому випадку команда вирішила піти креативним шляхом, що на диво дійсно спрацювало. Але також маленькою різницею є групи, на які все розраховано. Виборці цих двох кандидатів мають доволі різні портрети. Це м'яко кажучи.
В нашій країні президентські кампанії, м'яко кажучи, не найкращі, та й вибори поки явно нам не світять через воєнний стан. В Америці ситуація на останніх виборах теж не вогник, навіть випадок з Гарріс зараз сприймається як виключення, а не правило. Проте є одне важливе але: в Америці є система, яка стоїть вище за владу. Мало того, що чиновники не можуть міняти цю систему під себе, вони скоріш під неї підлаштовуються. В нас, на жаль, поки що так не працює, і всі це прекрасно розуміють. І якщо, грубо кажучи, американцям можна й потупити десяток років, то в нас такої можливості немає. Згадуючи різні виборчі кампанії, які зустріли українці за 33 роки незалежності України, усе вкрито товстим шаром популізму, обіцянками-цяцянками та нереалістичними цілями. Але давайте чесно, місцями було й весело. За тим, як наші політики робили собі ім'я та репутацію, можна спостерігати довго, щонайменше від бійок в парламенті до корів на прив'язі та вил у руках. З останнього можна згадати за дебати і стадіон та незграбні спроби зберегти лице і імідж, коли все йшло вочевидь не по плану. І мені, можливо, і хотілося б згадати більшу частинку того лайна, за яке голосували наші громадяни, але насправді прикладу з кампаніями в Америці достатньо. Якщо дивитись на теперішнє та минуле, нічого в корені не змінилося, і те, що було актуальне тоді, актуальне і сьогодні. Прикладів пропаганди може бути безліч, але основа всюди одноманітна. Те саме стосується і висвітлення інформації. Єдине, що і справді видозмінилося, це канали поширення такої інформації. Раніше більшість дивилася ТБ, зараз значну частину новин знаходять онлайн. Варто згадати, що телебачення насправді то й не зовсім прибутковий варіант ЗМІ, натомість часто використовується як інструмент формування репутації. Перший, кого можна згадати, Рінат Ахметов. <clears throat> Також зараз хочеться додати ремарочку, те, що насправді могло бути озвучено ще на початку відео, але тоді думка була б не настільки обґрунтованою. Якщо у вас виникло питання, хіба це все не маркетинг та піар, до чого тут медіа, то відповідь уже лунала раніше. Медіа – це рупор, через який маркетинг і піар говорять з мільйонами. Цей трикутник взаємодії дозволяє не просто доносити інформацію, а й формувати сприйняття реальності, визначаючи, які теми є актуальними, а які ні, викликати емоції та спонукати до дії. Сучасний маркетинг передбачає використання різних каналів комунікації, включаючи традиційні та цифрові медіа. А з розвитком штучного інтелекту і технологій доповненої та віртуальної реальності ми можемо тільки уявити, що нас чекатиме далі. Можна, звісно, сказати, що все в наших руках і бла-бла-бла, але толку від цих рук, якщо голова не думає. Можна, звісно, тикатись дуже довго і колись, можливо, повезе, але не в нашому випадку та не з нашим щастям. Думати потрібно починати вже зараз. Окрім того, щоб не бути поза політикою, сьогодні дуже важливо навчитися цієї медіаграмотності, аби не їсти лайно, а потім ним же і не запивати. У відео якраз вже згадувався Інститут масової інформації, але не було сказано про білий список медіа, який цей інститут складає кожного року. Це ліст, до якого входять найякісніші українські онлайн-медіа. Посилання залишу в описі, рекомендую ознайомитись, буде корисно. Також я певен, що мало хто чув за мапу рекомендованих регіональних медіа. Завдяки цій мапі можна знайти якісні журналістські проєкти у всіх куточках України. Чесно кажучи, я і сам тільки ознайомився з нею, рекомендую це зробити і вам.
Вона створена тим же Інститутом масової інформації в об'єднанні з Детектор Медіа, для того, аби не сидіти в труха Київ, а знайти якісні медіа за регіоном, прозорі та відповідальні. Посилання також буде в описі, це не реклама, скоріш рекомендація. Але питання, кому ж тоді вірити, насправді все ще актуальне, бо якщо просто в суху взяти якісь медіа з цих списків, то це, звісно, добре, але недостатньо. Бо вірити в першу чергу потрібно власній обізнаності у ситуації, а вона з'являється якраз після того, як прочитаєш декілька джерел і сформуєш свою позицію. Мета медіа – інформувати, твоя ж споживати і перетравлювати це самостійно. Від себе додам декілька порад, які можна юзати і зробити своєю звичкою. Перевіряти джерела і читати відразу декілька джерел. Труха не є достовірним джерелом.
І взагалі оці Труха, Труханов, то ви вообще скіпайте це все, нахуй воно треба, блядь.
І іноді ви здивуєтесь, як різні ЗМІ продають та подають одне і те ж саме. Другий пунктик – це аналізувати заголовки, особливо якщо ви належите до тих 70-80% людей, що далі не читають. Шок, сенсація, гучна заява, що змінить Україну. Будь ласка, скіпайте. Остерігатися емоційних маніпуляцій. Один із стандартів ЗМІ – це відокремлення коментарів від фактів, тому варто придивитись, де пишуть факт, а де думку. Ну і перевіряйте факти. Ну, власне, тут же трошки складніше і доведеться щось робити, але основа осінту вам у поміч. Підтверджуйте факти в гуглі, в соцмережах знайдіть додаткові свідчення чи відео, можете перевіряти походження фото, а хто дуже наполегливий та любить детективи, можете шукати першоджерела на офіційних сайтах. Окремо хочу зробити акцент на інфлюенсерах, лідерах думок і так званих інфоциганах. Знаю, що багато хто слідкує за ними як за альтернативним джерелом інформації, але скільки з них називають свою діяльність медіа і чи беруть вони відповідальність за свої слова? Тож нагадую, навіть якщо ти віриш цій людині усім серцем, як своєму товаришу, то не попадайся на тейк, це пиздець, швидко робіть репост, поки сам не розберешся. Ситуації, звичайно, бувають різні, але навіть так треба бути обачним. Їх діяльність мега важлива, і те, що вони задають тренди, часто стає в пригоді, коли потрібно донести інформацію до вестернів щодо чергового терору з боку Росії. Або ж навіть те, як їхні танці з бубном допомагають закривати збори. Танці з бубном, бо насправді всі ми знаємо, як складно стало переконати людей, що кожен внесок важливий. Але йдеться більше про тих, хто підтримує мирне життя, бо вони втомилися і не хочуть публікувати ні звітність про свої донати, ні збори. Думаю, це варто проговорити, бо поки такі блогери мають мільйони підписників, ситуація виглядає відверто так собі. Ну, власне, це якщо коротко. Деякі кроки можуть здаватися зайвими, але все залежить від ваших бажань, побажань та інформації, яку ви перевіряєте. Чи хочемо ми далі плавати в цьому всьому, чи все-таки знайти орієнтир, що допоможе вибрати звідси, з цієї точки? На цьому все. Як людина, якій ледве перевалило за 20, мені вдалося поумнічать більше, ніж хотілось. Але сподіваюсь, що мене та й десь було почуто. Медіа – це частинка життя кожного з нас, і як мінімум бути трошки освіченішим нікому ніколи не завадить. Зараз дуже багато зрадоньки, гучних заголовків, емоційних заяв, і ой, як нелегко не нажертися цього до блювоти.
Тому і важливо орієнтуватися та вміти розбирати інформацію, яку вам транслюють медіа. Це як ті священні пігулочки білого вугілля перед міцним двіжом з друзями або ентеросгель після цього, щоб не сконати зранку. Дякую за перегляд, відео вийшло доволі громістким, можливо, деколи трошки душним, але я дуже радий його зробити. Сподіваюсь на ваш фідбек, можете написати коментар, поставити лайк або навіть поділитися з друзями, або усе разом. Буду вельми вдячний. Окрема подяка моїм спонсорам на BuyMeACoffee, особливо вдячний пану Юрі та донаторам на Монобанку. До речі, там його ніби цей BuyMeACoffee закривають, так що поки не підписуйтесь, я щось перепридумаю.
Але монобаночка в мене є.
І якщо ви вже донатили на ЗСУ, маєте бажання та вільні кошти, то можете підтримати мій канал саме на Монобанці. Ну і не забувайте, що окрім Ютуба в мене є інші соцмережі: Telegram, Instagram, Discord, усе є в описі. На цьому все. Ще почуємось, всім па-па!